Радіатор для опалення є одним із найпопулярніших варіантів для опалення наших будівель.
Перші системи опалення з'явилися ще у Стародавньому Римі. Там використовували гіпокаус-систему під підлогою, через які проходили димові гази і опалювали приміщення.
У п'ятнадцятому столітті почали застосовувати повітряне опалення, де гаряче повітря рухалось по кімнаті і нагрівало її, а саме гаряче повітря утворювалось від печі.
У сімнадцятому сторіччі завдяки розвитку металургії котел і радіатор стали окремими елементами опалювальної системи.
У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році Франц Сан-Галі створив перший чавунний радіатор, який використовував гарячу воду для обігріву. Його винахід набув популярності, використовуючись у США та Європі.
У тисяча дев'ятсот тридцятому Роберт Цербер розробив сталевий трубчастий радіатор, який характеризувався набагато більшою легкістю, нижчою вартістю та більшою тепловіддачею.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому році з'явилися алюмінієві радіатори. Пізніше італійські інженери створили біметалічні варіанти даних радіаторів.
Сучасні моделі відрізняються не тільки матеріалом, а й конструкцією. Популярні моделі – панельні, трубчасті та секційні.
Для захисту від корозії їх почали покривати спеціальним складом, який, окрім того, що захищає від корозії, також забезпечує красивий зовнішній вигляд.
Сьогодні радіатори виконують не тільки функцію обігріву, а і декоративну. Створені дуже багато варіантів дизайнерських радіаторів, котрі гармонічно і естетично підкреслюють ваш інтер'єр.